Обов'язково зберігайте це відео, щоб не загубити ці безцінні поради. Сьогодні говоримо на важливу тему – як зменшити продажі у кав'ярні. І перше важливе правило – нічого не пропонуйте клієнтам. Взагалі. Сироп до кави, вершки до какао, топінг. Та ну, мовчіть, наче бариста ніндзя. Що менше слів, то менше грошей в касі. Ідеально. Друге правило – не виставляйте додаткові товари на вітрину. Сховайте солодощі, сендвічі десь подалі, під барною стійкою, за кавомашиною. Нехай це буде квест для найвідважніших. Хто знайде, той герой. Третє правило – не акцентуйте увагу на новинках. Кому вони взагалі потрібні? Нові десерти, сезонні напої. Це треба щось придумувати, презентувати, ще й пост в інсту зробити. Краще нехай буде все старе, перевірене і нудне. І четверте правило – спілкування з клієнтами табу. Ніякого доброго ранку, ніякого що порекомендувати, хай самі розберуться. Найкраще – це тиша в залі і порожній погляд бариста. Так ви точно не заробите ні копійки. І пам'ятайте, якщо раптом ваш прибуток почне зростати, терміново повертайтеся до цього відео і виправте ситуацію. А якщо серйозно, то робіть усе навпаки, і результат вас приємно здивує.